Україні потрібна достатня далекобійна зброя для зміни перебігу війни. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час виступу в межах 20-ї зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Глава держави зазначив, що нещодавно детально обговорив це питання з держсекретарем США Ентоні Блінкеном та міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Ламмі. За словами президента, після цієї зустрічі більше не залишається невирішених питань щодо необхідності надання Україні дозволу бити вглиб території Російської Федерації.
Ну а Київ запропонував партнерам закуповувати зброю для ЗСУ в українських виробників. Про це заявив в соцмережі X глава нашого міністерства закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, така пропозиція зекономить союзникам час і кошти. Часом наша зброя може навіть переважати іноземні зразки, підкреслив Сибіга. І також нагадав, що від початку повномасштабного вторгнення українське оборонне виробництво зросло у 6 разів.
І одна з найбільших австрійських енергетичних компаній з 2025 року повністю відмовиться від російського палива. Про це повідомляє агенція Bloomberg. І як зазначив керівник фінансового управління Петер Ханке, через агресивну війну незалежність від палива Російської Федерації має вирішальне значення для безпеки постачання.